Ні, тоді був тільки виконуючий.
Дата підписуємо остаточно. Всі?
Та де?
Там ще багато людей.
Там ще багато є.
Давайте ближче відкривайте.
Заходьте, заходьте, звужуємо коридор.
То все читати треба буде, чи тільки то ви відсторонити?
Давайте. Ні, ну спочатку.
Читайте.
Включіть світло! Включіть в коридорі світло.
Заголовок не читай.
Ззаді, я не
Ззаді вас.
Та ні, там.
Та тут во.
Тут во внизу.
Печатка є? Богдан?
Читай без заголовку.
Печатки не може бути. Як?
Печатки немає.
Ну є на номер наказу.
І підпис є.
Там номер наказу і це, то ж телеграма.
Всі прийшли?
Підпис генерала.
Прошу?
Всі не помістяться, ще частина є.
Всі не помістяться.
А тобі то як світово місце, ти так вріжу,
Все, зачитайте.
Добре, найперше дякуємо всім, що прийшли, і ми довершили ту справу сьогодні до кінця. Значить,
Майже.
Завтра буде.
майже, так, але на сьогодні то все. Міністерство внутрішніх справ України, Головне управління Міністерства внутрішніх справ, наказ від 28.05.14 року, Львів, номер 872. Про призначення службового розслідування та відсторонення від посад. 28.05.14 року в Головне управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області поступило повідомлення про те, що громадою Старосамбірського району Львівської області розпочато пікетування Старосамбірського районного відділу міліції у Львівській області з вимогою звільнення з посади начальника вказаного органу підполковника міліції Марадя та першого заступника начальника цього ж відділу, начальника слідчого відділу підполковника міліції Дуркальця за неналежне виконання ними своїх службових обов'язків. Наказую призначити службове розслідування за фактом можливих порушень службової дисципліни зі сторони начальника Старосамбірського відділу підполковника міліції Марадя І.М. та першого заступника начальника цього ж відділу міліції, начальника слідчого відділу підполковника міліції Дуркальця М.А., що проявилось у неналежному виконанні ними своїх службових обов'язків та призвело до пікетування Старосамбірського райвідділку громадськістю. Друге. Проведення службового розслідування доручити інспектору ВІОЗ управління підполковнику міліції Максимовичу АІ. Третє. Висновок службового розслідування доповісти для затвердження у встановлений термін.
І найголовніше, то четверте для нас, відсторонити від виконання службових обов'язків за займаними посадами начальника Старосамбірського відділку підполковника міліції Марадя І.М. та першого заступника начальника цього райвідділу міліції, начальника слідчого відділу підполковника міліції Дуркальця до закінчення службового розслідування. П'яте. Контроль за виконанням даного наказу покласти на заступника начальника полковника міліції Карпінця А.Я. Наказ скерувати на залежність. Начальник полковник міліції Загарія і його підпис. Я з ним говорив тричі по телефону, завтра він буде в 10-й годині тут в Старому Самборі. Загарія. Будь ласка, приходіть всі, ота як є, ще і більше, і будемо з ним далі говорити.
Може, автомобіль не трогаємо звідси зараз.
Так.
Богдан, два слова. То все є липа. За 3 дні буде зроблено розслідування, яке визначить, що в ході розслідування порушень не виявлено, і він поновиться на роботі.
Завтра. Завтра в 10-й годині.
Ні, ну завтра буде Загарія.
Я сумніваюся.
Завтра в 10-й годині ми приходимо і то все йому говоримо. На сьогоднішній день то, що вони можуть зробити, розумієте? Справа в тому, я думаю, я навіть переконаний, що того не буде, тому що то вже стоїть на контролі в Києві.
Києві, так.
То по цілій Україні, не тільки в цілій Україні, розумієте? Тому що він не може створювати такий дискомфорт.
Це за дуже багато уваги прикуто до одної людини.
Абсолютно.
Розумієте правильно, від лютого місяця людина нівелює.
Так.
Рахуйте, не кожен, як то кажуть, Елвіс Преслі не завжди ті концерти збирав, як наш Марат 3 місяці.
Ні, я говорю до того, Богдан, що Загарій вже би мав його звільнити нинішній наказ.
Але він Він має на підставі
Що він не бачить?
Генерал не має повноважень, має змінити міністр внутрішніх
Справа в тому, що він, розумієте, він втік з управління, Марат. Він втік.
А вже вернувся.
Так, він втік. І то, що на сьогоднішній день може бути, абсолютно слушне питання, Михайло, може таке бути. Завтра приходимо в 10-й годині. І всі запитання просто вимагаємо, щоб він так і тут написав, розумієш це?
Добровільно сам написав це.
А що добровільно?
Добровільно, але примусово.
Можна я скажу?
Добровільно.
Може бути таке, що Марат сьогоднішнього дня йде на лікарняний, завтра треба вимагати в генерала Загарію незалежне розслідування його здоров'я, чи він здоровий, чи ні.
І хто йому за гроші давав ті довідки?
І хто йому за гроші давав лікарняний?
У Львові, у Львові. У Львові тут не давав.
Так, пані і панове, абсолютно слушне зауваження. Не розслаблятися, до кінця йдемо. Значить, абсолютно продумаємо різними варіантами, щоб вони нас не ошукали. Мільйон маємо відповіді дати, розумієте, на ті питання, які самі вони можуть таке зробити. Ну, Секретити нас і так далі. І то все задаємо, і завтрашнім днем він мусить то розуміти так і тут, не виїжджаючи зі Старого Самбора Захарія, прийняти рішення про звільнення.
Тому що 3 місяці
І взагалі з органів було би класно.
Так.
дурили нас, що
Так, з органів, так.
Повністю.
Марат на лікарняному не можна звільнити.
Добре. Якщо йому нині стане зле, він піде завтра знову на лікарняний.
А от я є
Йому зараз стане зле.
Хлопці, тисячу питань продумаємо.
незалежна медична комісія.
Завтра.
Сьогодні, завтра і приходимо всі.
Ну.
Я думаю, що генерал Загарія, він ще полковник, не для того проходив стільки часу люстрації, щоб зараз покривати таких бандюганів і хабарників, як Марат. Я думаю, що тяжко буде пояснити якраз ті останні місяці, 3 чи 4 для України найтяжчі, де він відпочивав стільки часу, і не тільки людям, але й своєму начальству у Львові і в Києві. Так що я оптимістично дивлюся в ту сторону. Завтра всіх чекаємо на 10 годину тут, а ще зараз собі на вулиці буде спокійно.
І більше того, він мені передзвонив десь перед хвилею і сказав, що запрошує мене особисто і всіх присутніх. Приходимо, не боїмося.
А ті, хто тут є, то не боїться.
І ще він сказав, що з такими подонками він працювати не буде.
А ті, кого нема, то ті...
Ну, чисто так приватно. Так.
А чого ви ще Зубрицького не додали там?
Прошу? Хлопці, всі.
Хлопці, завтра буде Загарія, всі питання до нього.
Навіть завтра, навіть, слухайте, хлопці, завтра говоримо про цілий райвідділок.
Нарвали голову, решта гниль, що воняє, будемо, блядь, давити.
Про всіх. А сьогодні ми говорили тільки про тих двох. Так. А завтра про всіх.
Я хотів ще запитати.
Включно з прибиральницями і з всім. Все.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Ще не
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!